Recording in progress.
Добрий день, орбітальна станція. Сьогодні у нас закінчився дев'ятий тиждень нашого марафону по малому небесному колу. Вітаю вас всіх з таким ювілеєм. Починаємо 10-й тиждень. Зараз ми перейдемо вже на більш глибинну практику, тим більше, що більшість людей вже готова. І судячи по вашим звітам, дивіться самі, там ви самі можете перевірити, скільки ви займались, коли ви займалися, як часто ви пропускали ці дні. І ті, хто займався саме більш-менш регулярно, у тих, якісь да придвижки мають бути. Вже багато хто чує там, де не чув раніше, багато людей чує, як проходить орбіта і відчувається там як електричний струм, або ще якісь там такі якісь цікаві відчуття у вас бувають. Буває жар, буває холод. Ну, орбіта відкривається, відкриваються ті якісь проблеми, які були у вас, де була закрита частина, де була заблокована, вони теж відкриваються. І зараз ми нарешті переходимо на велике небесне коло. І дивіться, в чаті, телеграм-чаті я зроблю сьогодні запис, покажу на собі, як рухається ця орбіта, ця траєкторія. Так само я в чаті дам малюночок, щоб ви мали його весь час під руками. Теж будете знати, як рухається, можна по малюночку буде подивитися. А що стосується тиші нашої сумісної практики, то ми зараз теж переходимо на інший рівень. Ми зробимо зараз вихід знову в відкритий космос. І якби і по орбіті ми передвигаємося, пересуваємося на більшу, так сказати, відстань від Землі, умовно кажучи. І на тиші ми так само зараз будемо просуватися на енергетичному рівні, на інформаційному рівні. Тут два варіанти виконання цієї практики. Перший варіант – ви просто сидите спокійно, коли у вас буде час, як завжди, той час, який ви можете виділити. Перше, нікуди не дівається оцей перший етап розслаблення. Ми розслабляємося дуже сильно, розслабляємося, розслабляємося, розслабляємося. І тоді, після цього, уявляємо, що ми не ми, а ми, ну, ми, можна сказати, ми, але ми розширяємо себе таким чином, що весь всесвіт поміщається в нас. У нас повністю у нас там всередині планети, зірки, галактики, пульсари, чорні дири, все, що є в космосі, там різні туманності, скоплення зірок, чорна матерія, чорна енергія і все-все-все, що ми можемо уявити і навіть що не можемо уявити, це все всередині нас. Там у нас відбуваються всі ці процеси створення галактик, якби, взриви нових зірок там. Ну, все, що відбувається, всі процеси, що відбуваються в космосі, все це в нас. Ми сидимо, так собі уявляємо. І таким чином ті наші думки, які ми зараз весь цей час, всі ці тижні ми намагалися відслідковувати і зупинити їх, вони тут можуть зупинитися за рахунок того, що розчиняються у цьому всесвіті, бо вони настільки неважливі, настільки незначні. Ну, якась молекула в космосі малесенька, розумієте? Якщо навіть наше життя, воно як малесенька піщиночка, не знаю, на березі моря. Це просто, ну, настільки, і думки цієї піщиночки взагалі не варті, ну, нічого навіть. І ми можемо з таким чином, з'єднавшись з великим космосом, зробити себе пустим. Це перший варіант. А другий варіант, ви можете на ніч запустити. Так само ви лягаєте спати, але ви уявляєте, що ви Всесвіт. Ви Всесвіт, ви так само все це зірки, всі планети, там галактики, все всередині вас. І ви з таким відчуттям засинаєте. І прокинувшись, ви згадуєте, що ви робили цю медитацію. І, ну, бажано заснути не зразу, не одразу, а трошки так уявити собі цей стан. А тоді скажете мені, напишете в чаті, які будуть у вас відчуття від того, що ви таку медитацію робили. Так, це дві у нас наступні основні практики. І я думаю, що ми її продовжимо на наступний тиждень, але з деякими нюансами, я тоді розкажу окремо ще. А зараз від мене ще чекайте пояснення в чаті, як рухається велике небесне коло, і малюночок з траєкторією великого небесного кола. Так, всіх обіймаю. <laughs> Летимо далі.